Всіх вітаю. Вітаю і чекаю на підключення. На підключення глядачів. Поки ви підключаєтеся, трошки, мабуть, нагадаю про себе і взагалі про ці ефіри. Я не часто їх проводжу, коли є натхнення, коли є мотивація. І, власне, місяць травень я з таким викликом зробила як місяць мотивації і, власне, присвятила свої дописи, свої сторіс якраз на цю тему. І подумала, що люди, які не впевнені в собі, вони втрачають мотивацію. Да? І якщо у людини немає впевненості в собі, вона, ну, тобто не впевнена людина, вона втрачає мотивацію і за рахунок цього не рухається до здійснення своїх планів і цілей. І тому в такій взаємозв'язці я подумала, що якраз тема впевненості в собі буде актуальна для того, щоб люди мали можливість теж зберігати цю мотивацію, не втрачати її. Нагадаю, що мене звати Малишок Ольга, я бізнес-коуч, ментор і допомагаю керівникам і їх компаніям досягати персональних і бізнес-цілей. Позавчора я проводила перший ефір на тему впевненості в собі, я говорила про віру, да, як одного з компонентів впевненості в собі. Якщо не бачили, перегляньте цей ефір. Якщо не знайдете його, то в будь-якому випадку я буду після завершення розміщати все це на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу присвятити іншій такій засаді для впевненості в собі, це відносинам, так, взаємодії, комунікації людей один з одним. Ми всі люди соціальні, взаємодіємо один з одним, і тому це важливий компонент нашого життя, і він, звичайно, сильно впливає на впевненість людей.
І одразу хочу поділитися своїм досвідом. Так, знову мені приходять <laughs> повідомлення. У нас сьогодні, да, трошки переб'ю само себе, такий день української вишиванки, і, на жаль, я сьогодні без вишиванки, моя вишиванка залишилась вдома, зараз я не вдома, тому я без неї, але я приєднуюсь до цього свята. І сьогодні теж в сторіс зроблю дуже цікаву інформацію. Дякую Владислава Івченко за наданий матеріал, просто чудовий, і він, звичайно, дуже класно розказує про самий сенс цієї вишиванки, да, звідки вона взялася і що воно таке. Тому після цього ефіру я одразу викладу, прочитайте, подивіться. Отже, повертаюсь до впевненості в собі. В мене була в дитинстві така, ну не в дитинстві, в підлітковому віці така подружка. І ось вона, ну, класна така, я дуже, ну, вона мені дуже подобалась, і якось вона мені каже, що, ти знаєш, от подивися, в тебе такі там брови, вони якісь не такі, і ти була б гарна, ти була б класна, якби не твої брови, ну, вони тобі заважають, псують твоє обличчя, ну, коротше, не дуже. От. І я підліток, да, це людина, якій я довіряю, вона мені подобається, я довіряю там їй свої якісь секрети. От я від неї отримую таку оцінку. Да? І, звичайно, що впевненість в собі, вона там впала абсолютно на нуль і навіть нижче. Да? От, і склалося така чітке розуміння, я не гарна, я не подобаюсь, там в мене брови не гарні, і вся я така не така. Да? Це такий один приклад. І інший приклад є в мене моя дуже близька людина теж, але зараз ми, на жаль, дуже, ну, не можемо зустрічатися і не бачимося. Моя двоюрідна сестра, і якось вона до мене прийшла в гості, і ми розговорились там про моду, про там макіяж, красу, і вона мені каже, ти знаєш, я там читала якісь рекомендації, і дуже такі кльові є рекомендації, як накладати макіяж, як там накладати рум'яна, як малювати очки. Ти знаєш, от я з тих рекомендацій бачу, що в тебе там, ну так як розповідали, в тебе дуже класні яскраві очі, і тобі їх, ну, не треба там дуже малювати, тільки їх підкреслити, щоб ще виразнішим зробити твій твій погляд, щоб він був більш виразним і яскравим. От. І ти ще красивіше, ти ще більше засяєш, там в тебе ще більше краси буде. І ви знаєте, і це інша була, да, інша історія. І ось такі два різних підходи. В одному, знаєте, я почувалася як там гівно на паличці, да? А в іншому я почувалася теж в такому підлітковому віці, як особлива якась дівчина з виразними очима, і цікава, да? От прям мені так сподобалось це вираз, ти там гарна і з яскравими очима. І ці два приклади показують, як взаємодія, комунікація з іншими людьми впливають на впевненість в собі. І взаємодія з іншими людьми, да, вона настільки сильний вплив має, що, звичайно, треба дивитися, кого ми вибираємо в своє оточення. Да? От, і що відбулося? От давайте тепер на цих двох прикладах я спробую пояснити да, в саму тему, чому взаємодія з іншими людьми вона сильно впливає на нашу впевненість. На моєму прикладі. Я була підлітком, да, там, я переживала з приводу там, зовнішності, якраз це такий був період. І я була наповнена пізнанням себе. А яка я? А який вплив я маю на оточуючих? Як я відрізняюсь від інших? Да? Що в мені особливого? І в першому випадку, да, я зрозуміла, що я взагалі не альо, от, не відповідаю там якимсь критеріям, чиїмсь критеріям. І це я отримала таку оцінку від дівчинки, в якій були негаразди в сім'ї. Там, ну, тато зраджував мамі, мама жила своїм життям, там, тато своїм, це все відбувалося на очах у дітей, її молодшої сестрички. І ось ця дитина, да, теж підліток, вона теж бачить і розуміє багато речей, вона не знаходиться в такому зоні свого комфорту, в зоні безпеки. І відсутність цієї безпеки впливає на те, що вона її компенсує за мій рахунок. За рахунок того, ну, і це впливає, звичайно, на її комунікацію з її підлітками, да, і на її поведінку. На поведінку з там, її найближчим оточенням. І вона за мій рахунок хоче показати, що в неї то все гаразд, да, в неї все в порядку. А ось є подруга, да, там в неї вона якась не така, да, от, а я то така. От за те, що вона запевняла мене, що в мене щось не так, в неї було все гаразд.
Це була така її компенсація цієї відсутності безпеки, да, те, що відбувалося в сім'ї. І, звичайно, це вплинуло на мене і на мої подальші дії. Як саме? Я зупинилась, так? Я зупинилась шукати себе, пізнавати себе. Мені вже було нецікаво, тому що мені вже про це сказали. Так? Все. І це мене зупинило. Отак я і залишилась невпевненою дівчиною, знаючи, що щось в мені не гаразд. А інший випадок, другий, про який я говорила, так? Він навпаки, він змінив мої дії. Тобто ось ця поведінка моєї подружки, вона вплинула на мої дії. Да? А інший випадок теж вплинув на мої дії, але вже з іншого боку почалося розуміння власного я. Да? Я почала цікавитись собою, власною зовнішністю. Я зрозуміла, що можу подобати, що можу бути цікавою, можу бути особливою. І ото все, що я знала раніше, воно не про мене, да? Тут просто погана подружка була. Завдяки цій оцінці іншій, да, ну, такому зворотньому зв'язку про мою зовнішність, про мене, в мене з'явилась впевненість, да, в собі. Я розширила коло своїх знайомих, я почала спокійно спілкуватись з однолітками. Мені подобалось. І я за рахунок цього розширювала свій світогляд, тому що я щось від них чула, я щось в них бачила, чому я в них навчалась. Так? І це дуже вплинуло на мене і на мій розвиток взагалі. От. І що хочу сказати, що друзі, це те, що, в принципі, повинно робити нас краще, та, і нас робить краще. Тому я й казала, що треба обережно обирати своє коло оточення, своїх друзів. Завдяки спілкуванню з друзями ми стаємо кращими, зростаємо, розвиваємось, чомусь навчаємось, стаємо розумнішими, чутливішими, тому що завдяки ним ми десь бачимо свої можливості, свої потенціали, да? Бачимо якісь свої таланти, ми їх в спілкуванні, в взаємодії, ми наче актуалізуємось, та? Актуалізуємо себе, задіємо те, що нам було непомітно самим, да? Ми не могли там собі щось помітити. І, до речі, от хочу навести приклад. Аня Бредіхіна, якщо ти будеш дивитись цей ефір, я дуже тобі вдячна за наше що з тобою спілкування, от те, що відбувається в колі моїх коучів, подруг, так, Ми один одного розвиваємо, тому що ми говоримо там про свої якісь нерішені питання, даємо зворотній зв'язок. Десь я бачу, що о, вона так класно про це говорить, це така цікава тема, давай я поцікавлюся. Я ділюсь з приводу там своїх виступів, думками, тематик якихось. Вона дає мені там підсказки якісь і там каже, а якщо б спробувати отак. І за рахунок цього, звичайно, я цікавлюся тим, якимись іншими сферами, можливо. Да? За рахунок цього я хочу дізнаватися більше про те, чого б не побачила там власними силами, не зрозуміла б. Тому, Аня, дуже тобі дякую <laughs> за наше спілкування, хоч ми і не зустрічаємось зараз, але в онлайні нам навіть 2 години вистачає для того, щоб поговорити. Да? Ось який вплив мають друзі на нас, розвиваючи такий вплив. І тому от я зараз дивлюся на свою дитину, теж аналізую цю взаємодію, да? Наскільки важливі вчителі. От моїй дитині зараз 9 років, і наскільки для неї важливо, для формування її впевненості в собі, важливо також вчитель. Тому що завдяки взаємодії, постійним зустрічам, підтримці, мотивації, яку дає вчитель, коли дитина десь спіткнулась, да, там щось не знає, те, що вчитель її підтримує, зростає у дитини впевненість в тому, що він може, да, вона може. Вона може там щось зробити, вона може вивчити, в неї є там достатньо потенціалу, розуму, щоб там подолати якусь тему. Так? Тому ось вчителі дуже сильно впливають на наших дітей. І не тому, що вони дають знання, не тому, що вони формують якісь нові навички, а саме завдяки своїй доброзичливості, власному прикладу. Да? От вчитель впливає на впевненість в собі у дитини. Я згадую, ну, таку, дитина отримує віру в себе. Да? От я зараз теж згадую такий приклад з мого дитинства. Я відвідувала, ще в радянські тоді часи, відвідувала гурток, туристичний гурток він називався. Тобто ми там зустрічалися, був у нас керівник гуртка, вчитель, і він розповідає, там, як можемо виживати, як орієнтуватись на місцевості, як готувати там на кострі, які там страви, як це все розпалювати, як ставити палатки, таке інше, як в'язати вузли. Коротше, це все ми навчалися, а потім у нас були якісь такі змагання туристичні між школами. От одного разу ми проводили це змагання, там з'їхалось багато різних шкіл, і мій керівник цього гуртка каже: ти знаєш, треба було провести презентацію місцевості, з якої ми приїхали. І той, хто там перемагає і гарно виступає, він для своєї команди отримує додаткові бали. І от мені керівник нашої туристичної групи каже: ти знаєш, ти дуже класно вмієш говорити, вмієш розповідати, вести презентації, ти будеш класно, якщо виступиш, якраз розкажеш про нашу місцевість, звідки ми приїхали. Чесно, я була дуже здивована, тому що я не знала такого про себе. Да? Я не думала, що в мене так це виходить. І для мене це було дуже відповідально. Це таке важливе завдання було від вчителя. От я просто дивлюсь, да, що якщо вчитель там, на мою доньку дає якесь відповідальне, важливе завдання, навіть коли дитина чогось не знає, не вміє, не впевнена, але ця важливість дитини, вона сильно впливає на розуміння того, що я можу, це впевненість. Да? Дитина тоді, о, я можу це, мені це доручили. І от мені теж це доручили, я дуже хвилювалася, я страшно переживала, але я подолала це відчуття тривоги і страху через те, що мені показали, що я це можу, да? Там, тобто дали відповідальне завдання. І завдяки цьому я відкрила для себе, да, щось нове, ще щось таке, чого я раніше не знала. Це було дуже класно. Я здобула тоді для нашої команди високі бали. На жаль, ми не вийшли до, ми вийшли до фіналу, ми в фіналі не виграли, але до фіналу ми дійшли, в фіналі не виграли. І це вже не було важливо, тому що для мене були важливі інші речі. Да? Ось ця впевненість в собі, вона виросла прям дуже сильно. І от знову-таки це про взаємодію, да? Взаємодія з друзями, з вчителями, з оточенням нашим. І от цікаво, згадайте себе дитиною. Коли вам хтось, батьки або вчителі доручали зробити щось важливе, якусь важливу справу, якусь таку місію, да? Які у вас були відчуття? От що ви відчували тоді? На хвилинку задумайтесь. Ну, я впевнена, що ви скажете, це було відчуття гордості, радості, да, за себе.
Тому що мені довіряють, тому що мені дали таке відповідальне завдання, тому що я здатна, да, я можу це. І тоді формується, звичайно, впевненість в собі. Якщо є питання, наскільки для вас зрозуміло те, що я донесла, наскільки вам зрозуміло сам посил цей, так? Що значить взаємодія для нашої впевненості, знову-таки, коли ми дорослі, ми можемо цю впевненість собі самим здобувати. Да? От, тому що ми вибираємо собі оточення, ми вибираємо собі друзів, і ми можемо свідомо до цього підходити. І не бійтеся вилучати з вашого життя тих, хто не спонукає вас до розвитку, хто не впливає позитивно на ваш розвиток і на відкриття у вас чогось нового. Зрозуміло, так? Я бачу плюсики ставите, <laughs> це добре. Так, щось до мене комашка якась прилетіла. Тобто, який можу зробити висновок, да? Що завдяки взаємодії з іншими людьми ми формуємо впевненість в собі. І тому дуже важливо вибирати оточення і дивитись, хто навколо нас, да? Чи сприяє це оточення нашому розвитку, розкриттю наших якихось особливостей, вірі в себе, ну і, звичайно, як результат впевненості в собі. Це, власне, все, що я хотіла сьогодні вам розказати. Буду вдячна за лайки, якщо вам подобається це відео. Ну і робіть перепости, щоб більше людей могли дізнатися про те, як ставати впевненішими в собі і як здобувати цю впевненість, як впливають деякі моменти нашого життя на нашу впевненість в собі. Нагадаю, що це відео буде розміщене на YouTube-каналі. І нагадую, що якщо ви хочете записатись на курс практикум впевненості в собі, то пишіть мені персональне повідомлення. Бажаю вам гарно провести цей день української вишиванки. Тихої ночі. Всім пока. До наступного, думаю, що понеділка. Пока.